Друзі, я вас всіх вітаю. Моє ім'я Настя Рейн і мій сьогоднішній гість – це Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС». Пане Юрію, вітаю вас.
Радий вітати, слава Україні!
Героям слава. Пане Юрію, нещодавно ви заявляли про те, що українці повинні готуватися до довготривалої затяжної війни, яка може не закінчитися у осяжній перспективі, і що росіяни мають наступальний потенціал десь до кінця 2027 року. Наприкінці грудня відбулася зустріч Трампа і Зеленського. Можливо, вона змінила вашу думку? Можливо, у нас з'явився якийсь шанс на те, що десь там у нас буде вже фініш в цій війні?
Що важливо, я думаю, що для наших глядачів буде корисно написати в коментарях свою думку, тому що інформаційний простір зараз абсолютно насичений тою інформацією і орієнтовною аджендою, що обговорювалося президентом України з президентом Сполучених Штатів Америки, а також відносно яких домовленостей попередньо вдалося досягти. Треба зрозуміти дуже важливу річ, що будь-які питання, пов'язані з територіями України, вони є не просто принципово важливими, вони є важливими в геополітичному плані. Що мається на увазі? Ось уявіть собі, що, до прикладу, якась з демократичних цивілізованих країн, ну, до прикладу, Сполучені Штати Америки, визнали фактично окупацію Донбасу і частину Запорізької, Херсонської області, Автономної Республіки Крим в тому числі. Значить, таким чином виходить, що ламається повністю світовий порядок попередніх домовленостей, попередніх резолюцій, які були прийняті, попереднього безпекового фактору. І іншим країнам, які здобули зараз військовий потенціал, можна повернути свої території, як вони вважають, військовим шляхом. На конкретному прикладі поясню, як це може бути. До прикладу, Китай і Тайвань. Ну, абсолютно очевидно, що Китай може завоювати в військовий спосіб Тайвань без жодних проблем. Зараз все, що стримує все, це міжнародні договори і підтримка Сполучених Штатів Америки, яка делегована на Тайвань в тому числі. Але якщо буде утворений прецедент, безпекова архітектура світу, вона просипеться. Тому тут мова не йде не лише проти України, про Україну, тут мова йде про цілому архітектуру світової безпеки. Зважаючи, стільки ядерної зброї на поточний момент є в різних країнах світу, дуже важливо, щоб порушення цієї архітектури безпеки не призвело до того, що перестане існувати планета Земля. І це зараз не якесь, знаєте, там накручування, як кажуть, бігудів. Це дійсно так і може бути, бо країни, які будуть завойовувати, ті країни, що мають ядерний потенціал, вони будуть намагатися за будь-який спосіб утримати можливу окупацію. Про це потрібно пам'ятати. Далі рухаємося. Чи змогли ми досягти з нашими європейськими партнерами, Сполученими Штатами Америки, повної ізоляції Російської Федерації в економічному плані?
Абсолютно очевидно, що ні. Деякі країни Європейського Союзу продовжують торгові економічні взаємовідносини з Російською Федерацією, і це виглядає дуже дивно. Спробую пояснити, чому. На поточний момент Росія системно порушує повітряний простір за рахунок своїх безпілотників країн Північно-Атлантичного альянсу, країн Європейського Союзу загалом. Також бойова авіація противника періодично опиняється в повітряному просторі цих країн. Реакція дуже для мене незрозуміла, тому що у випадку, якщо порушується повітряний простір і пілоти не реагують, якщо це бойова авіація, якщо це безпілотник, само собою, країни мали б ці повітряні судна збивати. Як свого часу це зробила Туреччина. Всі пам'ятають, коли бойова авіація Російської Федерації порушила повітряний простір Туреччини, і після чого опинилася на дні відразу, тому що була збита.
Угу.
І ось тут от рішучість Європейського Союзу, вона мала бути б більш стійкою до конкретних дій в моменті, а також треба припинити торгово-економічні взаємовідносини вже не в 27-му, 28-му, 29-х роках, бо це виглядає достатньо дивно, якби коли Росія каже, що вона чогось не буде робити, вона точно це зробить. От зараз Росія каже, ми не збираємося нападати на Європейський Союз. Відмотуємо плівку на 2025 рік історії, дивимося, як виходив Путін і казав, що ніколи в житті він не збирається анексувати Крим, що ніколи в житті він не буде воювати проти України.
Так.
У нас зараз є анексований Крим і повномасштабна війна, наміри від якої є Росії знищення повною мірою української державності. Тому тут треба принципова позиція, бо додатково, от уявіть просто, це виглядає так, що є умовно гармата, самохідна артилерійська установка, яка потребує палива для того, щоб їхати на вогневу позицію, і яка потребує додатково снарядів, щоб стріляти. От зараз ті країни Європейського Союзу, які продовжують торгово-економічні взаємовідносини, і заправляють цю гармату, і дають їй снаряди тій гарматі, яка стріляє вже фактично в їхню сторону, по їхніх військових цивільних об'єктах.
Угу.
Це потрібно пам'ятати.
Угу.
Перше, за моїм переконанням, в нас є перспектива дожати в хорошому сенсі цього слова до максимально здорового глузду наших партнерів європейських, для того, щоб вони і посилили допомогу для України, консолідували ці зусилля і, відповідно, припинили працювати з Російською Федерацією та посилили санкційну політику. Що стосується Сполучених Штатів Америки, ну чи є зараз Дональда Трампа той ключ і інструмент, який він міг застосувати, щоб Путін пішов на ті пропозиції, які зараз надходять? Консолідовані навіть пропозиції між Україною і Сполученими Штатами. Ви знаєте, мені не вбачається, що такий інструментарій на поточний момент є в Трампа.
Той інструментарій, який в нього є, санкційна політика, так, вони можуть ще більш жорстко чинити по відношенню до Російської Федерації, заблокувати їхні торгові можливості. Чи варто було припинити торгово-економічний оборот між Сполученими Штатами і між Російською Федерацією? Точно так. І плюс додатково це далекобійна зброя. Томагавки ми чекаємо, тому що це той аргумент, який є в руках президента Сполучених Штатів, який мав би змусити дослухатись президента Путіна, так званого, до пропозицій, які йому надходять, зокрема Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Ось тільки вплив на Російську Федерацію, Сполучених Штатів, Європейського Союзу не досягнутий повною мірою, Росія може видобувати нафтопродукти, переганяти, зберігати, продавати їх поки що, хоча Україна дуже сильно поламала ті будиночки Російської Федерації. Доки у них будуть гроші, вони будуть продовжувати бойові дії. І доки вони зможуть підкуповувати своїх громадян, акумулювати людей на війну проти України, доки вони зможуть виготовлювати озброєння, до цього часу буде тривати велика війна. Коли ми зможемо затиснути Росію, що вони не зможуть штурмувати, проводити ударно-штурмові дії, і лінія бойового зіткнення зупиниться, ми можемо оборонятися, вони не можуть штурмувати. От тоді виникне те саме підґрунтя для будь-яких інших політичних домовленостей.
А за вашими оцінками, станом на зараз, чи є хоч якісь, бодай, передумови для того, щоб російська воєнна машина вона почала хоч трохи зупинятися? Бо економісти деякі доволі оптимістично кажуть, що вже все, російська економіка не просто увійшла в своє піке, вона просто знаходиться на такому дні, з якого вибратися неможливо, і можливо, і цілком прогнозують розпад країни.
Важливо, що розуміти, що якщо десь витрачається, то для когось прибуває. На поточний момент, за моїм переконанням, політичні еліти Російської Федерації повною мірою ще не тиснуть, настільки це можливо в диктаторській країні, на Путіна щодо зупинки війни, тому що кожен з них перелаштувався. Але те, що є економічні проблеми, так, ми це бачимо за рахунок того, що диктатор Путін вимушений виходити і казати про те, що оподаткування буде підняте, що положе середній бізнес і малий бізнес в Російській Федерації просто на лопатки. Тобто те, що в них є проблеми з економікою, це факт. Плюс додатково треба розуміти, що українське військо, українські сили оборони впливають на ці економічні спроможності, наносячи удари в глибину Російської Федерації за рахунок численної кількості безпілотників, які ми змогли наростити виготовлені в 2025 році, в 2026-му їх має бути ще більше. Але як швидко Росія може впасти економічно? Чи може це відбутися сьогодні на завтра? За моїм переконанням, ні. З того, що є в публічних джерелах, аналізи різного роду людей, які фахово розуміються в економіці, вбачається особисто мною, що Росія може активно проводити бойові дії не менше ніж 1,5 року, до того часу, доки наступить той момент з якого повернутися вже неможливо. Росія впаде на лопатки. А ці півтора року треба протриматись. І коли ми говоримо про можливе зупинення бойових дій, коли ми говоримо про можливе перемир'я, в нас всередині, в кожного з нас, ну, всі стомилися від цього жахіття. Війна – це величезне жахіття. Військові бачать, залишимо поза скобками, плюс додатково цивільні на собі також відчувають значний вплив війни і в кишені, і в холодильнику, і фактично вплив по їхньому житлу, по їхніх будинках, по їхніх вулицях. Це ж всі якби відчувають на своїй шкірі. І люди об'єктивно стомилися. Але нам треба об'єднати зусилля, бо у випадку, якщо Україна не встоїть і Росії вдасться зломити українську державність і провести повну окупацію, що відбудеться далі? Про це потрібно говорити і говорити гучно, нічого не видумуючи. Ми беремо Донеччину і дивимося, що відбулося на тимчасово окупованих територіях. Перше, ну, ті злочини, які вчиняє російський солдат щоденно, від них стине кров в жилах, без зайвих перебільшень. Вони гвалтують, вбивають, обкрадають. Кожен з них має поплатитися. Далі продовжувати не буду. Значить, ті, хто на поточний момент, будучи українцями, вибрали для себе шлях не приймати участь в бойових діях, хоча є військовозобов'язані, під час окупації вони опиняться в лапах Російської Федерації. І як наслідок від 18 до 60 років Росія всіх поставить до гвинтівки. І як видатковий матеріал направить і зітре в інших війнах і в інших боях, зокрема проти країн Європейського Союзу. Також треба розуміти, що будуть концлагері, будуть чистки і будуть фільтрації. Росія не допустить тієї помилки, яку допустила в попередній історичній періоді. Цього разу вона знищить повною мірою кожного, в кому знаходиться та сама державність, тобто кожного з нас з вами. У нас нема іншого вибору, як зброю в руках відстояти власну державу і відстояти безпеку. І борючись за загальне, бо кожен з нас зараз воює за загальну Україну, за нашу спільну Україну. Ми зберігаємо і свої будинки, свої сім'ї, захищаємо їх для того, щоб вони не потрапили до лап російського окупанта. Ось про це потрібно пам'ятати. За моїм переконанням, у випадку консолідації зусиль всередині нашої держави, коли ми менше почнемо сваритися між собою, проявимо той рівень єдності, який був у 2022 році, нам навіть більше він потрібний. І плюс додатково є всі перспективи додаткового фінансування від європейських країн, як українського війська, так і загалом наповнення української економіки, ми зможемо вистояти і цей рік, і півтора, і дотягнути до того моменту з незначними втратами наших територій, коли Росія не зможе більше штурмувати, коли Росія не зможе наступати. І от тоді, коли вона отримає по своїх гнилих зубах, ми зможемо отримати ряд політичних врегулювань. Треба вистояти.
Пане Юрію, а вам не видається, що українці в цілому за роки війни вони якось морально виросли, тобто перестали гратися в оцей, не всі, звичайно, але перестали гратися в оцей вождизм, коли нам потрібен був батько сильний, там, під крило якого ми всі такі нещасні маленькі діти підемо і буде у нас все добре. Тобто стало менше такого інфантилізму і більше все ж таки розуміння того, що відповідальність залежить, відповідальність на мені, і на кожному, хто живе в Україні.
Можливо. Ну, якщо б ми не виросли над собою, ми б вже були під Російською Федерацією. Треба зрозуміти, в чим ми відрізняємось. От як формувалося демократичне суспільство? Було ряд людей, в яких була певна власність і земля, якої було небагато, яку треба було обробляти. Далі, абсолютно очевидно, що були інші, хто хотіли заволодіти цією власністю. Для того, щоб цією власністю не заволоділи, люди між собою об'єдналися, зробили своє військо, так? Зробили свою правоохоронну систему, щоб між собою не сваритися. Ну, я зараз дуже примітивно пояснюю.
Угу.
І далі вони обрали тих, кого поставили старшими над процесом і сказали: так, ось дивись, ми тебе обрали, ти маєш слідкувати за тим, щоб отут все було добре, щоб ми нормально між собою взаємодіялися і відбивалися від зовнішньої загрози. Поняв, поняв, виборча посада. Далі, нам треба врегулювати якось закони, як ми будемо жити, тому що часи змінюються, все змінюється. Угу, треба якийсь законодавчий орган. Напевно, це в нашому випадку Верховна Рада. От виникла Верховна Рада України. Добре. З кого вона складається? З представників того самого народу, яких обрали на певний період часу, якщо не справляється з загальним викликом, до побачення. Далі, які ще функції здійснює парламент? Контрольну функцію, вірно? Тобто вони контролюють, що робить виконавча влада. Ось в чому суть. У нас держава від людини, тому нам держава нічого не має давати. Оце дуже важливо, це російський наратив. А що мені дала держава? Нам вона нічого не має давати. Консолідуючи зусилля, держава формує той фактор, який дає можливості нам отримати додатковий безпековий фактор за рахунок свого війська, грошового утримання, заробітних плат, техніки і так далі. Так далі. Держава має врегулювати відносини, щоб одні не обирали інших. І як ми бачимо, зараз правоохоронна система виходить на інший рівень, зокрема антикорупційна. І це велика вдача, що українська держава в умовах повномасштабної війни продовжує розвиватися. А що стосується корупційних проявів, ну, завжди будуть ті, хто будуть намагатися нажитися. І це стосується не тільки України. Якщо ви добре почитаєте історію, я переконаний, що ви обізнані в цьому. В будь-яких країнах, які знаходилися в повномасштабній війні, завжди були корупційні прояви, завжди були ті, хто хотіли нажитися.
Абсолютно.
Більше того скажу, от кажуть, в Європі корупції немає. Та ну в Європі страшна корупція, вона восьмиступенчата просто.
Ой.
І якщо подивитися на пані Меркель, яка здавала інтереси Німеччини і іншого цивілізованого світу за російські нафтодолари?
Угу.
Ну, є питання. Тому давайте будемо говорити відверто, що всі люди і людям притаманні.
Звичайно.
То просто дуже важливо, чи ми можемо виявляти, притягувати до відповідальності. Це, напевно, основа. І правоохоронна система, вона росте, вона не може збудуватися за один чи за два дні, або бути повною мірою справедливою, або бути закомплектована виключно вмотивованими людьми, які там проходять службу і теж не будуть підтверджені корупційним ризиком.
Мгм.
Тепер далі. Як в Росії? В Росії трошки по-іншому. Вони розвивалися під окупацією свого часу інших племен, войовничих, скажімо так. Кожного разу здавалися і платили мзду, да, за те, щоб їх там не спалювали дотла. І в них ситуація трошки інша. В них достатньо багато було землі, і для обробки цієї землі треба було люди. Тому там об'єдналися між собою власть імущі, державу поставили над всім, зробили рабську систему обслуговування тієї самої землі, і плюс додатково для того, щоб захищати, зробили військо.
Мгм.
Як наслідок, добробут громадянина, права громадянина, вони зведені на нівець. Що має громадянин? Громадянин має приналежність до чогось великого. От він маленька цеглинка, пам'ятаєте, як класик казав, є гвинтик, да?
Так.
Якого, завдячуючи українським, а можливо іншим спецслужбам, більше немає.
Мгм.
І в них держава над цим. Вони не мають грошей, в них туалети знаходяться на вулицях. Якщо ви знаєте, в Російській Федерації в світі один з найбільших рівнів смертності дитячої саме за рахунок втоплення в дитячих туалетах. Можете перевірити, це є правда. Але дивіться, вони горді тим, що вони належать до Російської Федерації, бо у них є ракети, у них є бомби, якою вони можуть стерти весь світ в порошок. Тобто зовсім інші світи. І от коли Російська Федерація вчиняє злочини, про які ми з вами говорили, дивіться, для нас це незрозуміло, для нас це дикунство, бо для нас життя та здоров'я людини – це є найвища цінність, ну воно так і є.
Мгм. Так.
А для росіян це інструмент здобуття можливості контролю. Тобто для них невиправдана агресія – це можливість здобуття контролю самореалізації. Ну от уявіть, в нього туалет на вулиці, отака от хата стоїть, там в Росії він ніхто, тут йому дали автомат і сказали, роби, що хочеш.
Мгм.
То що воно буде робити на українській землі? А тепер порівняйте, просто відкрийте картинку, погугліть в будь-якому регіоні українському, як виглядає українське село і як виглядає село на Росії.
Мгм. Буквально за кілька десятків кілометрів від столиці, якщо ж не треба десь там їхати в Татарстан там, чи ту Бурятію, грубо кажучи.
Ну,
Да? Згодна з вами.
власне, ви абсолютно праві.
Угу.
Тому, дивіться, ми живемо абсолютно в різних світах, і ми маємо пам'ятати, що держава нам нічого не повинна. Це ми маємо зробити так, щоб держава була міцною. Коли починають зараз хитати човен і хитати президента, незалежно яке прізвище. Під час повномасштабної війни президент – це, от уявіть собі, як Капітан на підводному судні. І від його рішень, від його спроможностей, від того, настільки підтримує команда його, залежить цей підводний човен дійде до визначеної точки, виконає визначену задачу, зможе повернутися в бухту до себе чи ні. Точно так само і з президентом України. Повірте, якщо було б по-іншому, якщо б Росія вбачала в президента України слабку фігуру, не було б оцих зараз качель з приводу можливих виборів.
Звичайно.
Ну, у нас законом передбачено і визначено, що під час військового стану не можна проводити. Я категорично не підтримую вибори до того, як змокнуть гармати. Їх не можна провести в демократичний спосіб. Чому це Росія качає? Пояснюю. Тому що вони не можуть дожати військово-політичне керівництво України до капітуляції. І вони шукають можливості, як завести того, хто охоче здасть Україну. І вони зможуть реалізувати поетапно те, про що ми з вами говорили. Тому, друзі, дивіться, я вам маю сказати, що немає, на жаль, наголошую ще раз, на жаль, якогось дяді, чи тітоньки, чи інопланетян, чи будь-кого іншого, в кого є ключ до вирішення наших проблем.
Абсолютно.
Ключ до миру, до завершення війни, він не в Штатах, не в Росії, не в Китаї, не в європейських країнах. Ключ ось тут, от, всередині кожного з нас. І українці показали цю стійкість. Ну, власне, от якщо взяти логотип підрозділу «Ахіллес», зараз я покажу, тут не все так просто, отак от буде видніше. От бачите, це накінечник списа, перша дистанційна зброя, яка була в світі.
Угу.
Друге, це схоже на знак безкінечності. Це безкінечний подвиг українського народу. Бо якщо б не український народ, української держави вже не було. І третє, якщо так взяти в руку в більшому розмірі, він схожий на смолоскип. Це смолоскипи наших сердець.
Угу.
Доки серця об'єднані гарячі, ми зможемо побороти і вистояти будь-в якій ситуації, навіть коли противник нас переважає в рази за силами та засобами. І на завершення цієї думки я маю сказати наступне. Ось дивіться, прибуваєш періодично, в мене буває, я там можу раз на 2 місяці приїхати до міста Києва на 1,5-2 дні, отримати обладнання, там є різні наради, ну і так далі, і так далі. Але не частіше. І коли я з кимось спілкуюся, з друзів, знайомих, мені кажуть, ну що там, на фронті все, капець. Я кажу, дивіться, на фронті складно, дуже складно. Є проблеми із забезпеченням, як в будь-якій війні, і з усім іншим. Росія нас переважає за кількістю сил та засобів. На пріоритетних для них відтинках в піхоті може бути перевага 1 до 15.
Ого.
Ну ви уявіть, що таке 1 до 15, так?
Один наш і 15 окупантів.
Абсолютно. В цей період часу Сили оборони України тримають противника на лінії бойового зіткнення просто яка шалено, більше 1000 кілометрів. А ви не забувайте, що у нас ще є лінія державного кордону з Російською Федерацією, яка поки що не активна, де тільки провокативні дії йдуть. У нас ще є лінія державного кордону з Білорусією, в тому числі, яка постійно буде загрозливою.
В умовах, коли нас постійно підломлюють партнери, типу Штати давали гроші, зброю, потім такі, ну тут треба, щоб платили європейці. Ну окей. Да? Коли європейці обіцяють одне, дають інше. Коли ми виживаємо своїми силами, от уявіть, при такій перевазі Сили оборони України, український народ і український солдат тримає ту саму лінію боєзіткнення. За останній рік в противника були тактичні здобутки, але він не зміг вийти на оперативний простір. Куп'янськ, за який вони говорили, що ось Куп'янськ все, знаходиться під контролем Сил оборони.
До речі,
Далі, Вовчанськ вони говорили все, Покровськ рік не можуть взяти. То я вважаю, що, дивіться, нам складно і дуже важко, але український народ і українське військо показує високу результативність. І ми маємо успіх в цьому плані.
Угу.
Цим треба бути гордим. Треба бути гордим тим, що ви є українцем, і поважати ціну і працю свою, своїх ближніх і українського солдата.
Пане Юрію, у мене, чесно кажучи, мурашки по шкірі після вашої відповіді. Абсолютно з вами згодна на 100% з усім, що ви сказали. Якщо можна, наостанок, буквально коротко. Війна продовжиться у 26-му році. На вашу думку, які дрони нам будуть потрібні найбільше? Бо виробники оборонної продукції кажуть, що у 25-му році гарно показала себе українська програма Deep Strike щодо розвитку виробництва далекобійних ударних дронів. Відповідно, що потрібно буде у 26-му році на фронті і в тилу?
Дивіться, все, що ви бачите зараз, X2 і плюс додатково не втрачати технічних інновацій. Що я маю на увазі? Ось дивіться, коли ми кажемо про діпстрайки, дійсно, за 2025 рік ми зробили семимильні кроки як в технічній модернізації, в стійкості цих апаратів, так і в кількості їхнього виробництва. Але це ми закриваємо стратегічну відстань, так? Стратегічну глибину. Але ще ж дуже важливо, треба закрити оперативно, оперативно-тактично, тобто middle страйки. Тобто це теж літачки, це достатньо таким вагомим корисним навантаженням, боєприпасом, які вони несуть, для того, щоб ми могли бити противника від 20 кілометрів до 150 в глибину їхніх бойових порядків. І в цьому напрямку Україна дуже активно розвивається. Ну і, звісно, у нас залишається тактичний рівень, передня лінія бойового зіткнення. Тут про що треба говорити, що дрони на звичайному рішенні з повітряним ретранслятором, так, де сигнал від пульта до самого дрона, знову візьму свій телефон, який зараз на зарядці стоїть, але передається на певному діапазоні частот, органи управління, да, там вліво, вправо, вверх, вниз і відеозображення в тому числі.
Угу. Угу.
На поточний момент ці дрони застосовуються якісно, але на зміну їм прийшли дрони на оптоволокні. Це коли від пульта до самого дрона розгортається тоненький, як волосочок, оптоволоконний кабель, по якому передається той самий сигнал управління ліво, право, вверх, вниз, і передається відеозображення. Його неможливо задавити засобами радіоелектронної боротьби, ну як, якщо сигнал передається по дроту, так? І його неможливо Якось нівелювати його роботу в умовах там, де складний радіогоризонт. Ну, умовно, тут у нас позиція, отут у нас бугор, а тут у нас ціль. І коли ми перелітаємо на звичайному дроні, сигнал обривається, а коли на оптоволоконному, у нас все працює.
Угу.
Тому, якщо ми кажемо про тактичний рівень, звісно, це в значній кількості дрони на оптоволокні, звісно, це важкі бомбери, звісно, це роботизовані наземні комплекси, які замінюють людину на полі бою, частково замінюють наших водіїв бойової логістики. Таким чином ми зберігаємо життя особовому складу. І також це дрони-перехоплювачі, які спроможні на передній лінії боєзіткнення збивати тактичного рівня розвідувальні ударні засоби противника, Суперкам, Зала, Орлан, Ланцет, Молнія, Куб і так далі. І які спроможні закривати українське небо від звичайних шахедів і реактивних. Як ви знаєте, таких засобів стає все більше.
Угу.
Але що важливо, і ми про це маємо пам'ятати, що за кожним кулеметом, за кожною гарматою, за кожним ось таким от FPV-шним пультом стоїть жива людина, живий пілот, який пілотує той самий дрон, що знищує живу силу противника, їхніх пілотів, їхню логістику, їхню артилерію, що закриває наше українське небо. Тому я щиро прошу, друзі, зважаючи на загрози, які дуже-дуже серйозні, і немає передумов до того, що війна, на жаль, могла завершитись. Будь ласка, знайдіть собі силу і волю і доєднайтеся до тих підрозділів, яким фактично довіряєте. Поповніть наші лави, дайте можливості нам вистояти. І також ви маєте розуміти, що проходження служби в Збройних силах України – це, звісно, максимально ризиково. Але водночас з тим є величезна кількість побратимів та посестер, зокрема в 429-му полку «Ахіллес», які воюють з першого дня повномасштабної війни, на сьогоднішній день продовжують залишатися в строю. Ми маємо високий рівень підготовчих центрів, надаємо необхідні вміння знання для того, щоб вижити, високий рівень забезпечення і, відповідно, управління підрозділами. Як наслідок, живучість вона зростає в рази. Тобто сили оборони – це можливості захистити найдорожче – свій будинок, свою сім'ю, а не вирок, як це намагається нам всунути російська пропаганда. Тому плечем до плеча переконаний, що і технологічно, і фізично, і фактично зможемо встояти у 2026 році. А всім нашим глядачам і вам бажаю міцного здоров'я, злагоди і добробуту. Нехай мрії збуваються не тільки в 26-му, а протягом життя.
Дякую вам, пане Юрію, щиро за дуже відверту, дуже актуальну, важливу розмову. Я впевнена, що вона торкнулася сердець багатьох наших глядачів. І від себе теж також хочу закликати, друзі, будь ласка, доєднуйтесь до окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Ставайте нашими очима, які будуть знищувати окупантів І разом, як сказав пан Юрій, ми обов'язково переможемо. Друзі, я нагадаю, що моїм сьогоднішнім гостем був Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС». Моє ж ім'я Настя Рейн. Є, якщо вам що додати, звичайно, коментарі відкриті, тому пишіть обов'язково, і залюбки я з вами вступлю в дискусію. Звичайно, натискайте вподобайки і не перемикайтесь, бо далі буде лише цікавіше.